Пане президенте, звертаюсь до вас напередодні вашого візиту до Польщі, де серед іншого, відповідно до інформаційних повідомлень, ви плануєте обговорювати безпекову ситуацію в Європі та в Україні. Розвиток демократичних процесів в Україні, за якими ви безпосередньо спостерігаєте, судова та правоохоронна реформа, які мали би гарантувати розвиток цих процесів, перенацілили діяльність російських спецслужб на створення позицій впливу навколо президента України Володимира Зеленського. І з поставленою задачею росіяни блискуче впорались. Фактично не маючи змоги впливати на зовнішньополітичні процеси, насамперед завдяки єдності партнерів, російські спецслужби створили в Україні два паралельних світи. В одному вчорашні вчителі, лікарі, менеджери, селяни, не чекаючи наказів, стали на захист своєї землі. В цьому світі громади збирають для солдат кошти, одяг, засоби зв'язку, а діти збирають на вокзалах та у підземних переходах копійки, щоб наблизити перемогу. У іншому російські проекти існують регіони, де керовані посади зайняті маріонетками Кремля, створюють схеми з розкраданням коштів, призначають на посади лояльні до Росії особи, правоохоронні структури здійснюють кримінальні переслідування військових, і весь цей фарс подається у підконтрольних ЗМІ і як величезні здобутки. Вказана ситуація неодмінно рано чи пізно призведе до внутрішнього протистояння, що у свою чергу негайно буде використано росіянами або для повного знищення України, або для закріплення своїх позицій та подальшого терору Європи та усього світу. У зв'язку з тим, що ситуація, яка склалася зі мною, вже є типовою і непоодинокою в Україні та контролюється безпосередньо росіянами, хотів би попросити вас розглянути питання про звинувачення мене у вчиненні будь-якого злочину проти Сполучених Штатів Америки та як наслідок звернення до України з вимогою видачі мене Сполученим Штатам. Вважаю, що це не буде втручання у внутрішні справи України, натомість це слід розглядати лише як адекватну відповідь російським спецслужбам, які почувають себе в Україні як вдома. Мені здається, що в Сполучених Штатах Америки довести, що я, наприклад, не причетний до вбивства президента Кеннеді, буде набагато легше, ніж протидіяти в Україні всьому проросійському оточенню президента Володимира Зеленського. Зазначу, що за 6 місяців з дня мого затримання зі мною не проведено жодної слідчої дії чи допиту, хоч я неодноразово наголошував на готовності проведення поліграфічного дослідження чи навіть застосування щодо мене хімічних препаратів для доведення моєї непричетності до злочинів, які мені інкримінують, чи до будь-яких інших. Всі суди, які відбувалися, ґрунтувалися виключно на показах осіб, стосовно яких мною надані відеофайли, які вказують на їх проросійську спрямованість. У той же час, як докази моєї невинуватості, надано аудіо, фото, відео та покази свідків, яких свідомо не беруть до уваги судді. Судді, які призначалися ще за режиму Януковича, кажуть про наказ, отриманий з Офісу президента України, а саме від Єрмака та Татарова. Серед слідчих ДБР є особи, які до 2019 року працювали у Москві, а їх керівництво спільно із російськими спецслужбами сприяло втечі поплічників Януковича. З боку прокуратури та СБУ ситуацію контролюють люди, призначені Єрмаком.
Стосовно мене розгорнуто дискредитаційну кампанію у підконтрольних Офісу президента ЗМІ та інтернет-ресурсах, зокрема на тих, які були задокументовані у 2020-2022 роках, як проекти спецслужб Росії. Відверта брехня стосовно мене транслюється та тиражується напередодні кожного судового засідання. 27 лютого призначено апеляційний розгляд підозри у вчиненні мною злочинів, на розгляд якої до суду першої інстанції мене забували привозити. Керівником розгляду призначено суддю І. Паленика, який традиційно є головним підписантом в інтересах Офісу президента України. Мені повідомили, що вже підготовлення рішення про відмову в моїй скарзі, незважаючи на те, що вся підозра повністю мною спростована, а у процесуальному відношенні слідством порушено близько 90 статей Процесуального кодексу та 40 статей Конституції України. Насправді, втручання США навіть у вигляді незалежного спостерігача може зупинити російський вплив на політику України. Мільйони громадян України не хочуть жити у правовій ксерокопії Росії. Ваше невтручання може призвести до їх фізичного знищення у подальшому. Дайте Україні надію на демократію та справедливість.